Безсмертя. Сьогодні люди його шукають та намагаються досягти науково, медичними методами, але це неможливо, тому що безсмертними люди були, коли перебували у спілкуванні з Богом та знаходилися в раю. І коли перші люди вони згрішили, вони відвернулися від Слова Божого, то в життя людей увійшли смерть, проблеми, прокляття, хвороби, геном старіння, геном смерті. Увійшов сам диявол, смерть та пекло. І вічне життя можна досягти лише з Господом. Тут на землі це вже неможливо при будь-яких умовах. Але Біблія чітко каже, що буде воскресіння мертвих та вознесіння церкви при пришесті Ісуса Христа на цю землю. Тому вічне життя, воно можливо лише з Господом, тому треба каятися, рятувати свою душу, щоб вічність проводити з Господом, а не на проклятій землі.